Прошу голосувати.
Так, давайте поки ще не всі порозходились. Дмитришин. Дмитришин, за чи ні? Ну, давай зразу відмітимо, що. А підписатися? Добре, Антонів. Басараб відсутня, Бараник. Бараняк відсутній, Батючок. Бегей. Брошко. Волошин відсутній, Волощак відсутній, Вуйко. Габак. Гагалович. Відсутній, так?
За, він за, за.
Ну.
Так?
Гейник відсутній, Грабовенський. Губицький відсутній. Чи є
Відсутні, відсутні, відсутні.
Демкович. Дилин відсутня.
Відсутні.
Тінаш. Відсутній. Коростенська. Кулик. За. Курій. Лазірко відсутній. Липецький. Мартич. Нанівський відсутній. Панько. Пацай. Петрівський. Піхоцький. Пикус. Поляниця. Пуджало. Рапак. Солтис. Відсутній. Терлецький. Турій. Цепенко. Відсутній. Цицик. Цицик. За. Яворський. 27 за. Рішення прийнято.
Дякую. Наступне питання.
Дальше.
Про обмеження руху вантажного транспорту вулицями і дорогами населених пунктів, що перебувають у комунальній власності. У нас доповідач по цьому питанню хто?
Та знову ж все комісія, все комісія.
Голова комісії. Так, прошу, Микола Сергійович. Коротко.
Я вже дуже коротко, бо замучився, чесно.
Комісія то.
До вашої уваги пропозиція про обмеження важкогабаритних транспортних засобів у погану пору.
Рішення є.
Дивіться, у нас виглядає рішення так. Виглядає рішення районної ради звернутися до голів місцевих, до місцевих органів влади, щоб вони своїми рішеннями прийняли обмеження руху цих важкотонажних транспортних засобів.
Та то рішення.
Тому що десь це трошки, якщо б ми рішення прийняли районною сесією, воно десь трошки виходить за нашу компетенцію.
Ми рекомендуємо.
Це рішення більше носить рекомендаційний характер, звернутися до місцевих органів влади на території, де розповсюджуються їхні повноваження, вести таке обмеження.
Голосуємо.
Прошу.
Доповнення?
Красавчик, дякую, пане Микола. Я по цьому питанню можу доповісти. Ну, діло в тому, що свого комунального підприємства ви можете самі обмежити, я думаю. Там то прописано і так, Роман?
Ні, нема.
Комунальне підприємство Старосамбірської районної ради, ми можемо йому обмежити роботу важкої техніки. Взагалі-то, ви знаєте, таке питання склалося з лісом, не охота зараз це все піднімати, бо то зараз по всій Україні воно склалося важке. І там є декілька чинників, з якими виникає проблема. Перше, це знищення самих лісів, друге, це насадження після того, як проводяться рубки. Ну і третє, порушення мір безпеки, тому що багато нещасних випадків там, і там один з пунктів є то, що нищаться дороги. Ви то розумієте, і то є дуже болюче питання, і завжди, де виникають конфлікти в селах, куди приходиться виїжджати, локалізувати ті конфлікти, і там інші варіанти, то завжди питання звертається до того, що знищені є місцеві дороги, комунальні дороги. І тому обмеження роботи важкої техніки більше 10 тонн, я думаю, в мокру погоду, ну просто врятує ту ситуацію, тому що можна буде в мокру погоду не запускати важкі машини на комунальні дороги.
Ми так зробимо. Коли будуть вести вишку на Радич, ми не пустимо, доки нам не зробите дорогу.
Так.
От підпис.
Для того є проведено рішення, що просто щоб важкі машини не могли робити 10 тонн, то в принципі підпадають всі лісовози. І якщо, але тут потрібна ще підтримка органів вже місцевої, ще сільських рад. Якщо вони ці рішення будуть просувати, то тоді можна буде обмежувати це є рекомендаційний характер, але ну, там нашого підприємства ми можемо заборонити робити. Так що цей пункт прошу прописати.
Приймається. Добре, зараз приймається. Прошу, Роман Михайлович.
Я поясню ситуацію з нашим підприємством. Нема нашого підприємства. Є дочірнє підприємство Львівського Галсільлісу, образно кажучи. Дочірнє. Ми просто маємо там 49%. Ми їх не можемо, скажімо, заставити. Ми можемо їм рекомендувати так само, як рекомендуємо органам місцевої влади. Ми можемо звернутися до керівництва обласного підприємства «Галсільлісу» з приводу того, щоб прийняли вони відповідне рішення, тому що наш «Галсільліс» підпорядкований функціонально, скажімо, обласному підприємству.
Я думаю, ми без проблем можемо звернути, якщо ми розглядаємо, приймаємо звіт цього підприємства, якщо ми приймаємо участь і, зокрема, керівник районної ради ставить свій підпис на призначення цього керівника, значить ми можемо звернутися до керівника цього підприємства, що така діяльність
Так.
Не використовувати.
не використовувати важку техніку, це перше. І так само прошу зразу прописати, щоб він контролював, не відмежився, тому що дуже цікава ситуація, коли задаються питання галсі лісу, як вони працюють, він каже, це не я, це підприємець, ми йому надали.
Та тут відповідно до
Тобто, відповідно, це має бути прописано, що і якщо цей лісорубний квиток виписаний є підприємством Галсільліс, відповідно, цей підприємець, який буде здійснювати ці роботи, має цього дотримуватися. Тому що офіційно цю рубку здійснює все ж таки Галсільліс. Так що я думаю, ці обмеження вони будуть дуже доречними. І я не бачу таких зауважень, які би могли бути проти, тому що це дуже важливо. Дякую.
На мій погляд, тут би вартувало, ми говоримо тільки про дороги, скажімо, які визначені є для, ні, комунальні дороги, але ми говоримо про те, що ліс перевозять.
Комунальні.
Маєте собі згадати, що крім комунальних доріг у літню пору у нас теж їздять по тій долині території теж великотонажна техніка, яка теж руйнує дороги, коли є асфальтні, так, і коли перевозять зерно чи іншу продукцію вивозять, вони теж руйнуються. Тобто тут теж треба зазначити ще й ці погодні умови. Ну, бо в будь-якому випадку дороги руйнуються. А користі від того, ну, район практично не отримує. Єдине, що головний біль, дороги треба пробувати латати.
Але звертатися в такому випадку треба до облавтодору і служби автомобільних доріг. Бо державні дороги не ліс.
Ні, мова йде, ну, у нас і комунальні дороги є, і асфальтовані, Романе Михайлович, у нас нема тільки. Тобто це питання мало би бути в комплексі, але наголос зараз є актуально, ми бачимо, бо стикнулися з тою проблемою, що лісовози фактично порозбивали комунальні дороги, їздять у ту дощову сиру погоду, коли земля набрала вологи, і практично її розбивають до неможливості. Тобто є пропозиція, я озвучу пропозицію Василя Васильовича, так? Перше, що ми можемо десь нашому керівнику указати на недопустимість здійснення перевезень, керівнику нашого дочірнього підприємства «Галсільлісу» сказати на недопустимість здійснення перевезень у дощову та сиру погоду, власне, лісової продукції. А разом з тим ми звертаємося до Львівського обласного підприємства «Галсільліс» стосовно недопущення, так, перевезення вантажів у таку погоду. Які ще пропозиції? Прошу, Ігор Михайлович. Це є дві пропозиції. Друга, третя.
Ну, це питання, шановні панове, це питання є актуальне дуже. Значить, воно перевезення важкогабаритних вантажів, значить, в таку погоду приносить постійно скандали і опір місцевого населення щодо того приводу. Даним рішенням ми повернемося в часи бабці Австрії, коли забороняли груженим фірам навіть їздити в таку погоду. Груженим фірам забороняли їздити. Значить, підприємець, якщо собі формує свою бізнесову діяльність, він повинен собі забити, що от березень, квітень він не здійснює такої діяльності, на тому кінець. Вся ситуація зрозуміла є, і зрозуміла як білий день. І супротив населення є дуже справедливий, бо тому що якщо, наприклад, десь лісгоспи кажуть, що ми от відремонтували минулого року дороги, то ви відремонтували тільки тому, бо ви їх знищили. Якщо б їх не знищили, не треба було б і ремонтувати. Тобто, в мене ще є пропозиція до це рішення, рекомендаційне рішення, не довести не тільки до міжгосподарського лісгоспу, його довести і до державного лісгоспу. Вони теж би повинні були формувати свою бізнесову діяльність щодо того приводу в такий період часу.
Ми їм обов'язково доведемо, але знову ж таки, що стосується державників, то ми будемо рекомендувати. Прошу, Мирон Дмитрович. Наступний Іван Пикос, потім Богдан Петрович Ліпецький.
Шановне товариство, рішення слушне, проте функціоналу для його виконання в принципі немає. Тобто те звернення, яке прийде в сільську раду, і дві третини сільських рад, по суті, не будуть приймати рішень, по суті, по мережі доріг, по обмеженнях в тих чи інший спосіб. Я вважаю, що така системність мала би бути опрацьована відповідною комісією районної ради і затвердити, тобто це рішення мало би бути лише початком великого ланцюга, аби розглянути всю мережу доріг в Старосамбірському районі і поставити там обмеження, де є важливі і необхідні, і все-таки з одного боку, з іншого боку, багатотонажному транспорту відповідно дозволити рухатися в тих напрямках і по тих дорогах, які будуть передбачені нашою інфраструктурою. Таким чином, якщо ми не затвердимо відповідну карту з відповідними обмеженнями, ми то питання просто заговоримо. Воно нічого далі, аніж рішення, нічого не змінить, не зрушиться з місця. Дякую.
Мирон Дмитрович, ми не затвердимо і не обговоримо. Мова йшла, скажімо, в тому питанні, мова йшла про комунальні дороги, які перебувають у власності територіальних громад, зокрема.
Наш громад, на який ми можемо мати вплив.
І тільки територіальні громади місцеві можуть приймати ті чи інші рішення.
Тобто,
І, скажімо, питання, яке розглядається, мова не йде про обмеження 10 тонн і все. Мова йде про обмеження в 10 тонн тільки у відповідну пору року. Інакше кажучи, коли дорога є мокра, коли вона є суха, можна їздити, скажімо, і возити більше. Але то є питання по комунальних дорогах, то питання виключної компетенції сільських рад. А чому вони не приймуть? Я думаю, всі приймуть.
Я думаю, принаймні раніше прийняти рішення.
дивіться, давай, Іван Пихович, зараз хвилинку, зараз ми допрацюємо це рішення.
Я би секунду, у мене просто є живий приклад, та Білицька сільська рада ще в 2013 році, 10 січня, прийняла таке рішення про обмеження, правда, не 10 тонн, а 15 тонн.
Турівська таке рішення прийняли, і знак поставили.
Ну, але воно не дієве. Ну, тобто треба зразу, тут постає питання, яка доцільність, як будемо карати той.
Мова йде про те, що приймаючи таке рішення, сільська рада мала ж його би і контролювати, як воно виконується. Тобто, якщо це мова йде про комунальну дорогу, Мироне Дмитровичу,
На дорогах загального, Тетяна Іванівна, на дорогах загального користування контроль і комунальні на всіх дорогах контроль за рухом транспорту здійснює відповідно поліція.
мова не йде про дороги загальні, я говорю про комунальні.
Як сільська рада буде на то реагувати? Товариство.
Елементарно сільська рада реагує. Поліція, ну, Мирон Дмитровичу, ну я озвучую свою позицію озвучую.
Товариство.
Поліція не бачить, що робиться, який транспорт їде. Сільська рада реагує і поліція виїжджає.
А як сільська рада Сільський голова зупиняти машину.
Дозвольте одну хвилинку.
Давайте по порядку.
Проведено дуже багато зборів з сільськими громадами, де обговорюються проблеми розробки лісу. І це прийняття цього рішення, це буде ще одним важливим аргументом, коли громада на своїх територіальних зборах буде мати чим аргументувати. Вона буде посилатися на рекомендаційні, нерекомендаційні рішення і буде складати протоколи територіальних громад, де вони будуть чітко диктувати, що ми посилаємося на рішення районної ради, на пропозиції районної ради, будуть дивитися на вас, на те, що ви сказали і запропонували. І вони будуть приймати на своїх територіальних громад рішення, що так, вони будуть погоджувати, вони будуть мати можливість громадами, що навіть крім сільських рад, тиснути на лісогосподарські підприємства, що вони не здійснюють ту діяльність. Мова не йде іменно вже так конкретно йде про дорогу, але воно, ви правильно сказали, Ігор Михайлович, діло в тому, що якщо не буде все вивозити, значить, відповідно, в лісі не буде все працювати в цю погоду. І воно буде вже в комплексі захищати весь цей ліс. І це, якщо розігнати, є засоби масової інформації, якщо це питання розігнати, що в мокру погоду ми так не працюємо, воно буде хорошим поштовхом. Я думаю, це один з речагів. Дякую.
Тетяна Іванівна, можна?
Але працював.
Прошу.
У мене ще є питання і пропозиція. Пропозиція полягає в наступному. Можливо, варто звернутися до дорожньої служби, щоб в населених пунктах встановили такі знаки обмежувані з певним тонажем. А запитання наступне, наприклад, що робити підприємцю, який працює, наприклад, та якийсь деревообробник, візьмемо до прикладу, на експорт, і в нього є конкретний контракт, та, укладений по датах, коли він має провести поставку. До нього заїжджає на територію та той ж таки комунальною дорогою якась вантажівка, яка просто без вантажу має 20 тонн, розумієте, і має забрати пиломатеріали на експорт.
Закон має бути один для всіх. Тобто, ну, ми не можемо робити винятки для одного. Тобто, якщо ми приймаємо якось, ну, умовно, якщо приймає Верховна Рада закон, цей закон є до виконання для всіх без винятку.
Та не один.
Тобто це не може бути, що ми комусь даємо, комусь не даємо. Так само і наше рішення. Я розумію, що ми тим рішенням багато чого не зробимо, але ми принаймні створимо прецедент, і люди, ну, умовно, чи підприємства будуть задумуватися, чи можна це робити, ну, будуть десь пробувати розраховувати ті погодні умови, щоб цього не робити.
Тетяна Іванівна, тут важливо є, наш механізм, який ми зараз приймаємо, щоб він був дієвий.
Прошу.
Дієвість того механізму полягає в наступному, що організувати ту всю роботу, відповідно, взяла на себе районна рада. Рішення відповідні про обмеження руху транспорту мають прийняти сільські ради, мають бути встановлені знаки. І тоді вже районна рада в межах цілої мережі по районі має довести відповідні рішення до служби автомобільних доріг області, якщо то є не комунальна дорога, то ми мали би вже таке рішення ще приймати. Якщо то є комунальні дороги, відповідно довести до відома поліції. Таким чином поліція має реагувати, тому що рішенням тільки сесії немає жодної кари за невиконання чи нашого рішення, чи рішення сесії сільської ради. Ну добре, Турівська, Білицька прийняли, обмежили. Ну і що? І вони їдуть. Голова сільської ради не зупинить ту машину, в нього немає повноважень. І що? Ну склали акт, але той акт нікуди не йде. І дорога далі
Ну,
ходить.
Позвонив, визвав міліцію, є рішення сільської ради, що
Мирон Дмитрович, це все дуже добре, але, скажімо, коли ми хочемо почати із знаків, ну то мусите розуміти, що структура, яка встановлює знаки, та, чи видає ті знаки, Дорсервіс, так, ну вони теж мають обмежене фінансування.
Але знак має бути. Знак має бути. Тут
І говорити про те, що вони в Старосамбірському районі планували настановлюють знаків, це, ну, то таке щось ефемерне, на мою думку. Це мої...
тоді просто таке рішення, воно не буде мати механізму для реалізації.
Але починати ми щось повинні, Мирон Дмитрович.
Починайте.
Значить, ну дивіться, я вибачаю, секундочку. Логіка в тому є, кожен лісгосп, якщо він здійснює на території сільської ради рубку, він дає лісорубний квиток, так, і вивішує територію, яку він ріже, так? Значить, сільська рада зобов'язана вже знати, на що її території здійснюються такі вирубки. Так, наступне питання. Значить, якщо голова сільський хоче на щось впливати і хоче бути з громадою, і хоче підтримувати громаду, значить, він виносить такі рішення, повідомляє органи міліції про те, що рішення таке винесено є. Значить, і при першому дзвінку, якщо він бачить, що є погана погода, люди блокують, наприклад, транспортні засоби, дзвонить в міліцію, виїжджає ДАІ і складає протокол про порушення дорожніх правил дорожнього руху чи про порушення, і відповідно то треба підогнати під законодавчу базу. Якщо таке є, ДАІ може штрафувати за такі речі, безперечно, то вже є дієвий захід.
Але якщо нема знаку,
Але ми тут, панове, ми тут зобов'язані приймати, хоча, можливо, щось, ну не буде мати рубніг, а ми то повинні приймати, ми повинні щось зробити, бо ми не приймемо нічого, нічого не буде робитися. Далі буде така сама ситуація. Далі до мене будуть дзвонити в 3-й годині ночі, що в недільні люди поставили фіри і заблокували 3 машини, і капець, і страшенно не знають, що робити далі. Бо то є страшна біда є.
300 гривень коштує один знак, то є
Прошу, Роман Михайлович і Микола Сергійович, ви, Богдан Петрович, будете?
Шановні
Тут всі говорять, хто хоче і коли хоче.
колеги, ми не вигадуємо велосипед. Така ситуація вже має місце в конкретній сільській раді, зокрема в Турівській, встановлений знак, обмеження, скажімо, тонажу і тому подібне. Що стосується, скажімо, діяльності чи лісогосподарських підприємств, чи конкретних підприємців, ніхто не веде мову про те, що коли, скажімо, мокра погода, не можна проводити заготівлю лісу. Заготівлю лісу проводять, вивіз його не проводять. А яка проблема? Є знак того самого сільського голови чи депутатського корпусу місцевого, будуть законні підстави не дати той ліс, скажімо, вивезти, законні підстави, а не перекривати, скажімо, ну, в незаконний, на превеликий жаль, спосіб ту дорогу. Ми даємо, скажімо, сільським радам на місцях законний інструмент, як вплинути на незаконну, на превеликий жаль, знову ж, діяльність лісогосподарських підприємств. От і все. Діє така ситуація, є вона в нас в районі і не перший рік.
То програмою фінансування на виготовлення знаків в межах району. Тут, Тетяна Іванівна, середня ціна знаку.
Зараз, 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 хвилиночку, хвилиночку.
Та то не наше питання.
Ми зараз Богдан Петрович, прошу, і
Середня ціна знаку.
Я чому, Рома?
Микола Сергійович.
Та й що, є проблема 50-70
Прошу, Богдан Петрович.
Я вже знаю, що говорити.
тисяч.
Ви
Не заговорюйте питання.
Так, перше, то, що ми можемо рекомендувати сільським радам, скажімо, об'єднаним місцевим громадам обмежити рух транспорту, тут визначено тільки 2 місяці. Але не забувайте, що є ще гаряча пора.
Власне, то ні, ну ми додаємо спекотну пору року.
Далі, фермери, які або агрозаготівелі скажуть, що посилають фури, тонажність яких дуже велика.
Так.
Значить, тому асфальтовані дороги теж будуть розпивати. Тому ми можемо тільки рекомендувати місцевим самоврядним радам провести свої засідання чи сесії і винести рішення про обмеження руху, про що повідомити у відділ дорожніх і автоінспекцію.
Що ми і робимо?
Інакше виходу немає.
Тобто цей пункт і є в нас в проєкті рішення. Я хочу, ну, скажімо так, звести докупи вже рішення так, з нашими пропозиціями. Зрозуміло, що рекомендувати органам місцевого самоврядування прийняти рішення, це є факт, але додаємо ще сюди, окрім дощової і сніжодощової погоди, спекотну погоду. Тобто це мова буде йти про не про лісовози, мова буде йти.
Напишіть несприятливі погодні умови і буде ясно.
Ну, тут є конкретизовано. Це є конкретизовано. Я вам скажу, що спекотна погода — це не є несприятлива погода, то просто спекотна.
Дивіться,
Наступна пропозиція. Наступна пропозиція.
Про рішення повідомити відповідні служби.
То другим пунктом буде. Про прийняті рішення.
голова Львівської обласної державної адміністрації кожного року приблизно в червні видає розпорядження про обмеження руху багатотонажного транспорту у відповідні кліматичні умови, де є чітко зазначений час, де є чітко зазначена температура.
Так.
Температура мусить бути.
Далі, Тетяна Івановна, читай далі.
Йдемо далі, бо ми на одному тому питанні.
Про прийняті рішення повідомити правоохоронні та контролюючі органи. Наступний пункт, який мав би лягти в основу рішення.
Рекомендувати нашим лісогосподарським підприємствам, які знаходяться на території нашого району, зокрема нашому комунальному підприємству і державному, дотримуватися цього рішення. Я не розумію, чому ми своєму комунальному підприємству не можемо цього рекомендувати.
Ні, пишемо.
Рекомендувати можемо, чому не можемо? Можемо.
Тобто,
І нашому, і державному.
І державному, на території району ми твердо ставимо і фактом, що треба.
то є третій пункт, рекомендувати керівникам Галсільлісу, так, Держлісгоспу та підприємницьким структурам дотримуватися зазначеного рішення. Четвертим пунктом, що в нас є? Звернутися до Львівського обласного підприємства «Галсільліс», так, ми звертаємося, тому що наше підприємство є дочірнє, і звертаємося ми теж до обласного підприємства
Львів ліс.
Львівліс, так, Львівліс, стосовно того, щоб вони врахували наші пропозиції, так, і дали відповідні доручення нижчим структурам. Чи далі, який ще пункт у нас є?
Це обмеження.
По програмі, Мирон Дмитрович, по програмі щось ви казали, по знаках.
Повторюся.
Тобто, якщо таке рішення буде прийнято лише сесіями відповідних місцевих рад, воно не вже має механізмів відповідного провадження. Тобто, таким чином потрібно на кожне обмеження поставити відповідні знаки обмежуючі знаки.
Ну, то говоримо про програмі, яку програму написати?
Тобто, доручити Старосамбірській районній адміністрації розробити програму по фінансуванню встановлення знаків обмежень на комунальних дорогах в Старосамбірському районі і подати на затвердження на наступну сесію. Таким чином будуть, то не є великі ресурси, би сільським радам нехай вони лише приймають рішення, а з районного бюджету би виділити кошти на знаки. І все.
Як адміністрація до наступної сесії напише програму, як невідомо, чи до наступної сесії сільська рада рішення прийме?
Так.
Програму може адміністрація написати, тут немає жодних проблем. Питання по фінансуванню тої програми, то відповідно буде.
Вони написали звернутися, а вони відповідно до дорожньої служби та й поставлять знак.
Мирон Дмитрович, із 40 рад може прийняти рішення хіба три.
Давайте далі.
Дорожня, наступне, ще які пропозиції є? Я зараз їх всі зачитаю. Наступна пропозиція.
До відповідних служб дорожня служба поставить знак на тім
Ні, я відразу вам говорю, що дорожня служба не поставить знак, бо треба профінансувати той знак, тому що служба дорсервісна і обмеженого фінансування. Вона практично знаків не дасть. Якщо...
Об'єднана громада прийме рішення і виділить кошти на обмеження.
Значить, дивіться, підводимо риску.
На звернення міліції, на звернення сільських рад виїжджати і складати протокол згідно діючого
Пропозиції.
То відповідно, Ігор,
законодавства.
Значить, давайте ще пропозиції, бо я вже підсумовую.
Ірина Іванівна, та не треба так деталізувати. Та якщо звернення буде сільської ради, то поліція, не міліція. Поліція зобов'язана буде приїхати.
Ні, та я не деталізую цього. Я просто хочу вже озвучити всі пропозиції.
Не пишемо того всього скільки, бо одне питання займає часу більше як половина сесії.
Дозвольте, ну зрозуміло, питання на рахунок щодо вивозу і щодо лісовозних машин, то зрозуміло, що громада може мати вплив. Але так як Іван Пикус піднімав питання, що на рахунок фур чи тих контрактів, які люди працюють за кордон, я не думаю, що буде правове рішення, і в тому плані любий підприємець, який працює на закордон, він може в судовому порядку оспорити, і то рішення не буде мати правової сили.
Добре, а якщо підприємець, який працює на закордон, чи будь-хто інший, скажімо, дощ знищить комунальну дорогу, то буде правова дія чи не правова?
Це перше. І друге, тут все нормально. Ми не говоримо про ліс, ми акцентуємося на ліс, ми розуміємо ліс, ми говоримо про 10 тонн.
Ми за все говоримо.
Відповідно, підприємець може свою продукцію вивезти до дорожніх, до складів і складувати
І перегрузити.
Так, давайте я деталізую наше рішення, яке ми напрацювали.
на іншу дорогу.
Отож, перше, рекомендуємо органам самоврядування, так, Прийняти рішення про обмеження руху вантажних автомобілів, які перевищують 10 тонн на дорогах, що перебувають в комунальній власності, за несприятливих погодних умов. Тут ми маємо на увазі і спекотну погоду. Наступне. Про прийняття рішення повідомити правоохоронні та контролюючі органи, щоб вони мали можливість реагувати. Третє. Не допускати, рекомендувати керівникам Галсільлісу та нашому Держлісгоспу дотримуватися зазначеного рішення районної ради. Четверте. Звернутися до Львівського обласного підприємства «Галсільліс» та Львівлісу на предмет реагування належного та доручення нижчим структурам. І п'ятий пункт: доручити Старосамбірській райадміністрації розробити та подати на затвердження сесії районної ради програму по встановленню обмежувальних знаків на території Старосамбірського району. Приймається таке рішення? Тож давайте за дане рішення голосуємо у цілому. Прошу голосувати.
Несприятливих, там питання дуже інтересне є 23.
Дощова, снігодощова,
Не, що?
То треба уточнити.
спекотна погода.
Та там буде розписано, то буде
Треба уточнити.
Ми розпишемо,
розписано, Ігор Васильович. Розпише.
Розписати краще, бо тому що то є двояке.
розпишемо. Далі, давайте швиденько.
Так, ставимо на голосування. Хто у нас є? Антонів є? Вийшов. Василевко Любов немає. Баранник. За. Бараняк. Відсутній. Батючок. Бегей. Брошко. Волошин. Відсутній. Волошин. Відсутній. Вуйко. Габак. Габак. Гагалович. Вийшов. Гейник. Відсутній. Грабовенський. Губицький. Денкович. Дилин. Дмитришин. Дмитришин. За. Кінаш. Коростенський. Кулик. За. Куліч. Лазірко. Відсутній. Липецький. Матиш. Нанівський. Відсутній. Панько. Пацай.
За.
Петрівський. Піхоцький. Пихнич. Поляниця. Буджало. Рапак. Солтис. Терлецька. Турій. Цепенко. Цицик. Яворський.
26. 26 за.
Приймається. Наступне питання. Микола Сергійович, не судіть. Про затвердження розпорядження голови районної ради про затвердження актів прийняття передачі основних засобів, що передаються Ніжинецькій та Новоміській сільським радам від 29 січня 2016 року. Тобто мова йде про те, що на виконання нашого рішення так мала відбутися передача основних засобів, якщо ви пригадуєте, основних фондів, приміщень, так, зі спільної власності територіальних громад району у власність громад Ніжинецької та Новоміської сільських рад. Тобто акти ми підписували як громади, так і структури, які передавали, підписала цей акт. Я як голова районної ради, власне, виношу на затвердження розпорядження про підписання цих актів. Комісія своє слово сказала, може, Микола Сергійович додасть.
Да.
Ну, комісія погодила.
Нема що додавати, читай.
Прошу підтримати.
Погодили, то прошу проголосувати за проект рішення в цілому.
Антонів. Відсутній. Басараб відсутній. Бараник. Бараняк. Відсутній.